Роман Миколайович, ну, закінчилася гра двадцять першого туру, «Сокіл» здобув перемогу. Можливо, ви не в курсі, але це вперше «Сокіл» обіграв ХІТ за кілька сезонів, перша перемога. Е, які чинники спрацювали на те, що команда здобула ці три очки?
Ну, перш за все, команда вже виходить на такий рівень, що вже можемо дуже серйозно і протистояти, і обігрувати деякі команди. Це завдяки тому, що рівень гравців вже трошки наших піднімається, хоча вони ще надзвичайно молодці. А якщо по сьогоднішній грі, то просто дослухались хлопці і зіграли все, що ми готували на тактичних і практичних заняттях цих три дня.
Ви в другому таймі там доволі, ну, рано взяли на двадцять дев'ятій хвилині, якщо я не помиляюсь, тайм-аут. Чим обумовлена от необхідність того тайм-аута була?
Після другого забитого гола команда почала закатуватись назад і зберігати рахунок. Ми цього не мали робити.
Ваш колега Владислав Лисенко відмітив, що дуже впевнено зіграв воротар «Сокола». Як би ви оцінили зі свого боку гру Ярослава Кожуховського сьогодні?
п'ятдесят на п'ятдесят на воротарській зоні він відстояв дуже непогано, ну, нормально, він так, такого рівня вже є воротар. <clears throat> А от з веденням гри в нас в другому таймі трошки було багато проблем.
Все ж таки ті, ті моменти, які в нього були, все вони залишаються. Ввод м'яча там таке.
В першому таймі, поки він був спокійніше, все було достатньо непогано. Ну, як на цей процес і на цей термін часу, що він в нашій команді, і на кількість занять, які ми з ним це проводили із командою. А в другому таймі все-таки далося в знаки <clears throat> трошки емоційний стан. І на лінії він все-таки молодець справився, а з водами в нас трошки були проблеми.
Те, що в другому таймі замість Кравця вийшов Сухов, для вас було неочікуваним? І якщо це ви очікували цю зміну, які зміни, ну, що скоригували в діях гравців після того, як Сухов вийшов на другий тайм?
Справа в тому, що ми це все...
Очікували чи ні, перш за все?
Ми взагалі очікували, що Сухов буде з першої хвилини грати. І ми це все розбиралися, і то, що він вийшов, то не потрібно нічого було говорити, хлопці всі все знали до гри. Я просто заставляв їх з Віталієм Ігоровичем, щоб вони це робили. Всього на все.
Гра чотири на п'ять, грали, ну, практично, от коли вже з, з підключенням Журби там за п'ять хвилин, і майже половину цього часу нормально відіграли. Чому та помилочка вийшла, після якого Сірому вдалося скоротити рахунок?
Це у нас якраз одна єдина помилка ось там вище сталася. Це гравець передньої лінії засипався в задню лінію. І в нас вийшов лишній, лишній їхній гравець і не прикрили дальню штангу.
Помилка гравця. Ну, вона, напевно, вже вийшла, тому що у нас, ви бачили, неповний склад, дуже багато хлопців ще травмовані і не могли сьогодні грати, і тому десь хлопцям було важко це все е, посилити.
У вас вже не було, після того, як рахунок став два один, не було тайм-аута. Що вдалося підказати, щоб уже ці помилочки більше не допускалися гравцям?
Ми вже по ходу підказували, зразу їм вказали, щоб вони вже це до кінця виконали, це, що ми розбирали, і не, ну, не робили непотрібних рухів. Ми все розбирали, вони все знали. Щоб вони просто дотримувалися, буду так казати, структури в обороні, це, що ми розбирали на тактичних заняттях.
Дякую за ваш коментар.
До побачення.